Коротше, історія така. Ми хотіли зняти відео і запізнились на маршрутку.
Не будемо казати через кого, ви самі знаєте.
Через мене, звісно. То парк... Дивіться, хто завжди, хто завжди невчасно здає в експлуатацію будинки, той і винуватий, правильно ж? Ну.
То і невчасно на маршрутку приходить.
Той невчасно на маршрутку прийшов, та, так, відходимо з дороги. Е, та, проїхалась ми на маршрутці е, одну зупинку, відзняли матеріал і що? І е, ключі від автомобіля в мене. Тому йдемо зараз, йдемо зараз зі Скнилова, йдемо пішки до ПаркСайду.
А життя прекрасне.
Ну, до речі, нормально. Там, до речі, глянь, там є пішохідка, там можна там йти.
Ми будемо засікати, скільки ми їдемо маршруткою і скільки
От якраз відео. Відео, це все відео, я буду знімати просто одним кадром. Ви, ви одразу будете знати, скільки часу з Скнилова, з, господи, з зупинки, одразу, яка біля Кільцевої, і до ПаркСайду, до зупинки.
я тут господарка, люди до Великодня готуються.
Ну так слухай, нам на сьогодні до Великодня вікна помили.
Ой, боже, помили вікна?
Обережно. Та, помили вікна в офісі, та.
Ну, то знімемо зараз.
Слухай, розкажи що-небудь. Ну, слухай, вже знімаємо відео якесь, та давай знімати щось розказувати. Розкажи щось про ринок нерухомості. Ну, реально, так, тільки чесно, не так от, як, як, як дехто любить розказати, не будемо показувати пальцем.
І чесно. Це класно, нема проблем.
Все супер, нема проблем. <laughs>
Ну, якщо чесно, у Львові порівняно ще нема проблем.
Ну так.
У нас не настільки багато проблемних забудовників, як в інших містах. І будуються нові Ж К, нові проекти відкриваються. Але я вам скажу, цінова політика, звичайно, на Ж К Парксайд. Я ходжу по багатьох супроводах. І була, напевно, в кожному відділі продажу забудовника, але таких цін, як на Парксайді, немає ніде. Але вони вже підросли.
Ой, ай. Ну так, дійсно, дивись, от реальна історія. У нас багато своїх купило. От в чому фішка, якби у нас багато своїх купило. І були люди, які перші купили. У нас одна співробітниця купила за п'ятсот п'ятдесят доларів.
Та бо ви обіцяли, що здасте до Нового року.
Слухай, та ми, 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 якщо чесно, дурні, коли ми такі ми думали, що, коротше, ми Росію захопимо десь до кінця двадцять другого. Якщо...
За два тижні.
Ми з того і робили висновки. Коротше, одна з наших працівниць, вона купила квартиру по п'ятсот п'ятдесят доларів за метр квадратний.
І скільки зараз вже ця квартира?
Перепродала цю квартиру і купила двохкімнатну. І зараз виставила на продаж двохкімнатну квартиру.
Я є трьохкімнатна.
І зараз е, хоче купити дві однокімнатки. І це все за два роки і десь шість місяців, десь так, два з половиною роки. Так, а де тут перехід?
Така класична, класична історія інвестування.
О, пішли на перехід.
Як можна з однокімнатної зробити дві.
Так.
О, до, до речі, е, я пам'ятаю ще оці приколи, коли люди кажуть, в мене двокімнатне, мені потрібно дві однокімнатні. Це ж правильно я зміняю, правильно? Ще тільки кухню додати треба.
Але дві однокімнатні буде більше площа, ніж одна двохкімнатна.
Та іноді це більше, ніж трьошка. От, е, ціни підросли і зараз на перепродаж стоять дев'ятсот п'ятдесят доларів в середньому. Пішли. До речі, тут є світлофор.
Тобто, скільки вона заробила, якщо п'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят, чотириста доларів на метрі квадратному.
Ні, вона продала не за дев'ятсот п'ятдесят, а трошки менше, але неважливо. Більшість людей заробила десь в районі трьохсот доларів середньостатистично. Хтось трошки більше, хтось трошки менше. Ну, тако. Пішли до, до наступного переходу, чи тут перейдемо. Давай тут перескочимо вже. В тебе є сьогодні штраф оплачений?
У мене є, я приїхала вже,
Все, супер. Ми сьогодні все зібрали.
вже наперед, наперед все оплатила.
Ну, так, так, так. Так.
А що з комерцією? Яка ситуація?
З комерції. Комерція теж добре розійшлась. І, до речі, ми зараз там трошки переформатовуємо в'їзну комерцію. Ведемо перемовини з одним з супермаркетів і ще з одним супермаркетом, але там трошки іншого напрямку. Ну, коротше, там теж дуже весело виходить, що зараз е- вийшло так, що не попит породив пропозицію, а пропозиція породила попит, тому що пропозиція була одна з найкращих у Львові.
Mm.
Ну, відверто.
Без зайвої скромності.
Без зайвої скромності. Ну, слухай, ну я гарний, я гарний, так. Я думаю, в коментарях напишуть, що я гарний.
А взагалі є ще вільні площі під перших чотирьох будинках по комерції?
Та, є. Небагато, але є. Ну, чесно, відверто, а, все, все практично більше тисячі доларів.
Яка ціна зараз?
Менше тисячі доларів, по-моєму, там не залишилось приміщень. Або якщо вони є, це ті приміщення, що дотичні до садочків. Тобто це така дуже специфічна нерухомість, тому що ми розуміємо, що якщо садочки, то це щось повинно бути по типу для садочків.
Mm. А пам'ятаєш, ми з тобою знімали відео літом, і ти казав, що за рік, можливо, виросте ціна до тисячі доларів, але рік ще не пройшов.
Так. Ні, вже тисяча є. Я казав тисячу сто, по-моєму, чи тисячу двісті. Треба передивитися від.
Тисячу, ти казав тисячу.
Я скажу так, що вже є випадки, коли е, людині потрібна була нерухомість е, сусідня. Тобто він купує, наприклад, шістдесят квадратів, а рядом є тридцять чи сорок. І йому потрібно було сто в ряд, наприклад. І у нас вже не було, наприклад, такої пропозиції. Ми звернулися до тої людини, яка купила, хоча ми чітко знали, що та людина купила для того, щоб перепродати. Ми звернулися до неї і написали, ну, будь ласка, скажіть, по якій ціні ви б могли б перепродати. Я знаю, що людина та, яка хотіла перекупати ту нерухомість, готова була піти на півтори тисячі. Ну, там було не сорок квадратів, там було двадцять чотири, по-моєму, квадратних метри, невеличка нерухомість.
Ого. Ну, вона завжди дорожча невеличка, ніж велика площа.
Так, так, так. Але він купував дешевше тисячі, ну, для розуміння.
І він відмовив.
Та бо він потім думає, напевно, по дві тисячі віддасть, поки що двадцять чотири квадрати.
Ну це, ну це завжди, насправді це жадібність. Я би, я би продав. Скажу чому, я б перевклався в більшу, і, гро, і гроші б ще раз зробилися.
Більшу площу.
А так він буде чекати, що його нерухомість здорожчає е, до, е, там, я не знаю, до двох тисяч. Але ці дві тисячі вже будуть до півтора, які він вже заробив, розумієш? Тобто йому треба було виходити, купив за сімсот п'ятдесят, продав за півтора, і це було менше року часу. Ну, для розуміння. Тому я, я вважаю, що це, що це неправильна була тактика, але е, ну, це стандартно, я думаю, чи жадібність, чи не...
Погано, непогано.
Просто не...
Може, просто подумав, є настільки попит, якщо вже пропонують півтори.
Ні. Я думаю, чесно, я думаю, що це через те, що в Україні впав, впав рівень е, е, викладання математики. Просто.
До речі, в нас в школах ніхто не вчив. І чесно, в мене був дуже великий пробіл в плані е, розмов про інвестиції, розуміння, як все працює. І дуже багато років мені пішло на те, щоб самі це зрозуміти. А насправді було би класно, якби реально в школі вже вчили дітей думати по-іншому. А в нас як? Ні-ні, все ризики, ніколи не дивись в ту сторону, новобудови, всі обдурюють.
Та-та-та.
Нічого, та, звичайно, бувають нюанси, тому що новобудови – це завжди ризик. Але
А пам'ятаєш, що це слово спекулянт?
спекулянти, шахраї,
Спекулянт, що людина, яка купила дешевше, продала дорожче, це, це неправильна людина, це спекулянт. Він спекулює, він там щось неправильно робить.
та,
І от то, що кажуть багато е, про цих міленіалів, людини, людей, які народилися там вісімдесят плюс, що вони там себе завжди недооцінюють. Та ну нас виховували так, що ти якщо щось більше заробив, то ти спекулянт. Спекулянт. Я...
спекулянт, та. Взагалі тема продажів завжди така була, що це займаються люди такі, які на базарі стоять продажі.
Давай так, відкриваємо, відкриваємо, значить, цей, як його називають, е, спільноту е, анонімних спекулянтів.
Спекулянтів.
Давай, і починати, починати треба так. Отак на фоні ПаркСайду стоїш і кажеш, я спекулянт. <laughs> Ну таке.
І я цим пишаюсь.
І я це пишаюсь. Та-та-та-та-та. Е, так, ми вже практично дійшли до ПаркСайду, вже це вивіска ПаркСайд, нам залишається триста метрів вже до об'єкту. Ми йдемо вісім хвилин тридцять секунд від зупинки Скнилів. Я думаю, що нам залишилось, якщо триста метрів, зараз я порахую, це ще менше трьох хвилин, і ми будемо на місці.
І зробили таке легеньке кардіо, і про нерухомість поговорили. Одні плюси.
Так, до речі, до речі, так.
Ну, тому треба частіше таке робити. Е, забувати ключі <laughs> з собою.
Ну, і все-таки я не можу, я не можу не запитатись, коли здача того першого будинку?
Ой, чесно, те я вже сьогодні знімав відео, ну скажу ще раз, буду випущу два відео сьогодні. Е, Здача, я думаю, що буде в сто відсотків, подамось в квітні.
Буде, сто відсотків буде.
сто відсотків буде. Буде. Е, Подамось точно в квітні. І я хочу отримати і документи в квітні.
До Пасхи.
До Пасхи подамося, а от чи отримаємо до Пасхи, я думаю, навряд чи. Тут складність буде з отриманням адреси, тому що тут ця, оце є вулиця Зелена, а ми хочемо іншу вулицю. Ну, це так, секрет.
Чим вам не подобається вулиця Зелена?
А тому що, ну, тут нумерація не, не, не виходить. Тут треба все ж таки робити нову нумерацію, нову вулицю.
Угу.
До речі, пишіть, які вулиці ви хочете, назви пропонуйте. Можливо, щось оберемо. До речі, люди думають, що я це пишу для того, щоб там підвищити якось активність. Я іноді реально якісь ідеї, я ідеї беру реально з ваших коментарів.
Хочу просто поговорити з вами.
Ви не, ви не повірите, більшість людей впливають на цю будову якраз в коментарях. Хоча вони думають, що я там нікого не чую. Все я чую.
Ну, до речі, дуже мало забудовників, ну це реально, я щиро говорю, хто так відверто спілкується зі своєю аудиторією. Бо зазвичай люблять все представляти, у нас все добре, труднощі через, ем, через ситуацію в країні, продажі є, є, все розкуплено. <laughs>
Слухай, я не буду називати забудовників, ти можеш, і ти теж не вгадуй, але ти розумієш про кого. Приходиш до них, кажеш, мені треба таку квартиру. Ні, нема квартир, нема таких квартир, вибачайте. Дзвінок ввечері. Ви знаєте?
Звільнилась терміново.
Ти вже зрозуміла, та? <laughs> Про кого то йде. Дзвін... Тільки для вас. Тільки для вас. Але отака от ціна.
Але не думайте, вже платіть гроші.
Та, та, але вже завтра зранку чекаю, вже там, можете не міняти гроші.
До речі, я би ще хотіла застерегти наших глядачів від того, що зараз деякі забудовники продають дорогі Ж К, дуже дорогі, так в рази три-чотири дорожче, ніж ПаркСайд коштує, і хочуть укладати з клієнтами договори бронювання квартир. І в бронюванні квартир вони там говорять клієнтам, оплачуйте вже п'ятдесят тисяч доларів, сто тисяч доларів бронювання. Причому ці бронювання, пише в самому договорі, що воно безкоштовне. А тих грошей, що ви передали, взагалі ніде не вказується, і ви даєте готівкою, і абсолютно ніяких документів у вас на руках не залишається, а потім буде укладений там вже інший договір купівлі-продажу. Тому, хто хоче купити квартиру, в першу чергу дивіться і читайте, що ви підписуєте, тому що ці безкоштовні бронювання, але по факту, де ви віддаєте не тисячу доларів, не дві, ну, які, в принципі, можна ще пережити в разі чого, а більші суми, Ну, така собі історія. Дай Боже, щоб забудовник виявився добросовісний, бо втратити чималенькі кошти.
Чесно, не знав про таку. О... Хоча я розумів, що, в принципі, всі такі схеми, вони були породжені якраз в момент з двадцять другого по двадцять третій рік, коли вже діяли мони, а сама держава не знала, не знала, не знала, як то робити.
А вони вже тепер зараз, але зараз вони якраз і теж породились через МОНи, тому що МОНи хочуть підписувати після того, як там отримують бронювання, хочуть зменшувати суму МОНів.
Ну так.
І тому вигадують інші схеми. І ніби на перший погляд виглядає схема прозора, чиста МОНи, а насправді
Я тебе закрию від пилу!
подумають, що ми такий дим спеціально для зйомок пустили.
Капець. А!
Тому будьте, будьте обережні, та.
Обережні. А, давай хоч покажемо, де наша зупинка, на яку ми з тобою запізнились.
Так вона там.
Так я отак і показую. Вона ось там, та зупинка. Оксана, дуже дякую тобі за інтерв'ю. Це було дуже круто. І, якщо чесно, це навіть було...
Ти мені дзвони, я прийду, поговорю. Я то люблю.
Так, вона любить поговорити.
Говорити, то не мішки носити.
Ми вд... Слухайте, ми вдвох нормально говоримо. Я, я тут знаєш, скільки разів переносив ті здачі в експлуатацію? Все, до побачення.
Ну, е, я думаю, що в травні ми вже будемо говорити з глядачами про те, що будинок зданий, феєрверки, шампанське, тому безкоштовні шашлики.
Угу. Ага, безкоштовні шашлики. І це все зараз, і, і зараз, дивись, от ти зараз це все сказала, а нам це все тепер треба зробити буде.
Прийдеться.
Дякую тобі. Дякую. Один-один. Все. <laughs> До побачення.